Всіх вітаю! Мене звуть Карина і я психологиня благодійного фонду «Світ українцям». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як пережити втрату. Ми всі різні люди на планеті Земля, і, відповідно, немає універсального способу, як пережити втрату. Але м- колись учені спостерігали за людьми, які переживають втрату, і було помічено, що кожна людина проходить певні етапи. І поки людина не пройде кожен з етапів, пережити втрату неможливо. Насправді класифікацій дуже багато, але така є найбільш розповсюджена – це п'ять етапів переживання втрати, де спочатку людина зіштовхується з шоковою реакцією і з запереченням того, що сталося. В подальшому вона переживає величезну злість на те, що відбувається з нею, відбулося з її близькою людиною. Після цього наступає етап певних таких переговорів, де людина вагається з приводу того, що, можливо, можна було щось зробити інакше для того, щоб ця людина вижила. Після цього наступає етап депресивної фази, де людина горює і оплакує свою втрату, і тільки після цього можливо знайти певне прийняття і здатність пережити цю втрату і рухатися далі. Може статися так, що начебто людина відчуває, що певні етапи вона вже пройшла, але в якийсь момент наступає регрес, і вона повертається на попередні етапи і знову проходить ці складні переживання наново, як в перший раз. Такого правила, як правильно горювати, його не існує, але точно можу сказати, що потрібен час. Ми з вами люди циклічні, і нам важливо зберігати певні ритуали. І тому така найбільш гостра фаза процесу горювання триває зазвичай близько року. Вже через рік людина навчається жити по-новому і вже знає, як проживати без своєї близької людини різні події свого життя, такі, наприклад, як день народження або святковий період, який є дуже зазвичай таким щемким і травматичним для близьких, які втратили свого родича. Однозначно люди стикаються з тим, що коли вони в процесі горювання дозволяють собі купити новий одяг або поїхати, можливо, у відпустку, або святкувати якесь свято, вони стикаються з певним засудженням. Ну, начебто ти недостатньо правильно горюєш. Але так як правильного немає, то, звісно, важливо повертатися в свою рутину, і чим раніше людина це зробить, тим логічно швидше буде це відновлення, певне. Ми все більше і більше стикаємося з тим, що Наш соціум наповнений людьми, які втратили, та тими, які продовжують своє життя. І, відповідно, цей дисонанс, він буде викликати, ну, певні негативні почуття. Як з ними впоратися в моменті? Ну, можна запропонувати всілякі стабілізаційні техніки, але це ж питання більш глибоке, воно про ізоляцію, про те, що в цей момент я відчуваю себе не такою, як інші, і дуже самотньою. І тому підтримуючим може бути звернутися до груп підтримки, які побудовані за принципом рівнорівні, де учасниці мають подібний досвід, переживають цей досвід. І це таке середовище, де я можу прийти і побути собою без ідей, як мені зараз доречно вести себе, а як недоречно. Є різні шляхи. Наприклад, якщо ми говоримо про групи підтримки, то ну, є така професійна негласна рекомендація робити це орієнтовно через ну, чотири-п'ять місяців після втрати, коли вже найбільш гострі фази пройдені і людина може знаходитися серед інших людей і витримувати не тільки свої почуття, а й почуття тих учасників, які в групі знаходяться. Якщо ми говоримо про індивідуальну роботу, то насправді є доцільним звертатися, якщо є така можливість, з перших днів. Бо психолог або психотерапевт – це ті люди, ті спеціалісти, які можуть допомогти більш м'яко і поетапно проходити ці етапи горювання, які переживає людина. Якщо людина дає непрохані поради, то їй потрібно вчитися не з близькими загиблих спілкуватися, а взагалі, взагалі з людьми спілкуватися. Тому однозначно ми в такій комунікації уникаємо порад. Є ще така псевдопідтримка, яка дуже розповсюджена в нашому культурному просторі. Вона звучить як те, що час лікує, та, наприклад, або славнозвісні герої не вмирають, але ж насправді вони вмирають, вони гинуть. І е, якщо ти не знаєш, що сказати, то ти можеш просто побути поруч, і в цій присутності і може бути твоя підтримка. Також дуже універсальним способом є запитати іншу людину, як би ти хотів чи хотіла, щоб я тебе підтримала. І вже те, що ви почуєте, це буде саме той спосіб підтримки, який потрібен цій людині. Не такий, як ми відчуваємо, хотіли б, щоб нас підтримували. Це дуже важливо. Ми маємо підтримувати саме так, як це потрібно іншій людині, а не нам.